Привіт усім! Останнім часом по мережі ширяться чутки, що наш улюблений безвіз з Є С скасовують і тепер за в'їзд доведеться платити. Правда це чи фейк? Сьогодні розберемося в деталях і дамо відповідь на це гаряче питання. Отже, друзі, почнемо з головного. Ні, безвіз ніхто не скасовує, але з десятого листопада цього року дійсно вступають в силу нові правила перетину кордону з Європейським Союзом. Важливо знати, що це не означає додаткові платежі чи скасування безвізового режиму, але є деякі нововведення, які торкнуться кожного, хто їздить до Є С. Справа в тому, що Євросоюз запускає нову біометричну систему E E S. Це система обліку в'їзду-виїзду. Тепер на кордоні будуть перевіряти не тільки ваш паспорт, але й збирати біометричні дані, відбитки пальців і фотографії. Це все для більш суворого контролю, щоб слідкувати за термінами перебування у шенгенській зоні та уникати порушень. І ось головне питання. Чи треба тепер платити за безвіз? Відповідь – ні, платити не потрібно. Нові правила не передбачають ніяких додаткових зборів за в'їзд до Є С. Якщо у вас є біометричний паспорт, як і раніше, ви можете подорожувати без візи на термін до дев'яноста днів протягом ста вісімдесяти днів. Але підготуйтесь до деяких змін на кордоні. Тепер замість штампів у паспорті, які ми всі звикли бачити, вся інформація про ваш в'їзд і виїзд зберігатиметься в електронній базі. Це означає, що тепер прикордонний контроль буде трішки довший, особливо в перші місяці запуску нової системи. Але з часом це має прискорити процес. Чому важливо знати про ці зміни? Бо якщо раніше ви могли забути про термін перебування у Шенгені, тепер за вами будуть слідкувати автоматично. Якщо ви перевищили дозволений термін, система це одразу зафіксує і вам може бути відмовлено у в'їзді наступного разу. Тож стежте за своїм перебуванням в Європі. І ще один важливий момент. Нова система розрахована на те, щоб зменшити черги на кордонах у майбутньому. Автоматизовані термінали і біометричні перевірки допоможуть скоротити час, який ви витрачаєте на перетин кордону. Тож, хоча це спочатку може викликати незручності, в перспективі це має зробити подорожі зручнішими. Отже, друзі, підсумуємо. Безвіз ніхто не скасовує. Платити за в'їзд до Є С не потрібно, але нові правила перетину кордону – це реальність. Біометрія, відсутність штампів у паспорті та суворіший контроль – це нововведення, до яких варто бути готовим. Але не панікуйте, з часом все стане навіть зручніше. І не забувайте підписатись на наш канал, адже Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.